Миру Божу, дорогоцінні! Сьогодні на каналах пасторів Салтаненко вийшов прекрасний духовний хлібчик, в якому пастори показують, що закон діє на людину, поки вона жива. Але коли людина помирає, закон перестає на неї діяти. І Ісус Христос, Він так полюбив свою церкву, що Він на хресті воз'єднався з нею і забрав усі прокляття, всі хвороби, всі гріхи і помер за нас, за тих, хто обирає Ісуса Христа в своєму житті, за тих, хто стає церквою Ісуса Христа. І я розумію, що Ісус Христос, Він дав можливість мені бути вільною від закону, що Ісус Христос дав мені можливість розлучитися з прокляттям. І саме через це, коли я приймаю святе причастя, тіло і кров Ісуса Христа, то це є свідчення цього розлучення з прокляттям.